Мы обнаглели до крайней степени. Дешевый природный газ, поэтому дрова и прочее нам не нужны.
А гроші росіянські треба. Лукашенко гребе до неба. вісім мільярдів баксів уже напозичав і віддавати не збирається.
Но если говорить о цифрах, как экономист вам скажу, человек, который немножко в статистике разбирается, знаете, все время ж база подрастает, которой мы проценты считаем.
А Москва не сильно і наполягає, бо дід в Кремлі той чітко знає, як дід з Мінська відпрацює і відтанцює мільярди, які йому Кремль малює і віддавати не просить.
С Владимиром Владимировичем мы обсуждали этот вопрос, так что, что касается нашей части, на полигонах Беларуси мы готовы к тому, чтобы куда надо вылететь по плану на полигоны России, наоборот, принять российские войска и провести совместное учение нашей совместной группировки войск, которая создана в союзном государстве.
Вже вкотре Росія дозволила Лукашенку не платити до тридцять шостого року мільярди. І це при тому, що сама російська економіка, м'яко кажучи, не сильно притомна.
Экономика скорее идет по траектории мягкой посадки, без резких колебаний.
Але Білорусі можна і не платити. От більше того, хтось знає, під який відсоток Москва Мінську кредити видає. Бо в Росії фахівці не знають. Тсс, секретик. Але цілком не секретні плани Кремля купити все, що може купитися, тому засіває щедро баблом все, що може засіятися. І повертати вимагають – <laughs> не вимагають. Тож цунамі прощальних повідомлень.